Самий величезний привіт, доброго вам ранку. Я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акція в магазині Єва першого, другого та третього серпня, тобто на вихідні п'ятниця, субота та неділя. Я вам дякую за коментарі та за вподобайки. Давайте подивимося, що приготувала нам Єва на ці вихідні. Кешбек повертається вісімдесят відсотків бонусом на вашу картку Єва Мозаїка. Одразу нараховується кешбек і на другий день ви вже можете розрахуватися. А, всі засоби для догляду за взуттям. Навіть дезодорант для взуття а, ось зі знижкою сто двадцять гривень та з кешбеком. А, чорний для замші триста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Ну, а, загалом я подаю вам, напевно, інформацію, тому що ще ходять багато всі в шльопанцях, а, в своїх а, цих, як вони називаються, скажіть мені, і я вам скажу. Крокси. Ось, тому надаю вам інформацію, кому потрібно, зверніть увагу. Наступна акція ВАВ вихідні, всі підгузки Joy, Run and Fun з кешбеком вісімдесят відсотків. Також дуже хороша акція. Давайте подивимось ціну. Зверніть увагу, дешевше на сто гривень упаковка і ще кешбек вам нарахують. Це дуже хороша акція. Скажіть вашим знайомим, хто має малечу, це дуже хороша акція. Ось, взяти зі знижкою підгузки Joy і потім на кешбек можна також ще щось взяти. Так, весь туалетний папір, а також із кешбеком вісімдесят відсотків. Давайте подивимось, навіть вологий туалетний папір. Greenway туалетний вологий папір сорок штук за ціною тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. А ось цей вже буде вигідніша акція, тому що він зі знижкою вісімдесят штук і сорок дві гривні шістдесят копійок, і ще й кешбек вам нарахують. Також зверніть увагу. Сніжна панда, туалетний папір двошаровий, чотири рулони, ароматний, п'ятдесят вісім дев'яносто. Ароматний папір Диво, чотири штуки двошаровий, п'ятдесят гривень. Туалетний папір Літо двошаровий, чотири рулони, тридцять дев'ять сімдесят. Туалетний папір Greenway, це тришаровий з ароматом персика, чотири штуки за шістдесят гривень. Туалетний папір Зева, тришаровий, чотири штуки, сто дві гривні. Туалетний папір Зева, чотири штуки, чотиришаровий, сто двадцять п'ять гривень. Косметика Glambi. Кешбек вісімдесят відсотків на всю декоративну косметику Glambi. Зверніть увагу, є косметика зі знижкою п'ятдесят відсотків, навіть більше. Ось, наприклад, олівці по тридцять гривень, повна вартість дев'яносто. Отримайте знижку і отримайте кешбек вісімдесят відсотків.
Наступна акція на ел сі еф косметику. Зверніть увагу, два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Є ціни за регулярною ціною, цінники точніше товар, а є зі знижкою, також бачу п'ятдесят відсотків. Так, наступна акція а, на всі сухі шампуні на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Давайте по черзі. Сухий шампунь Go to Be, об'єм сто мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Сухий шампунь Go to Be, об'єм тут сто п'ятдесят мілілітрів, двісті шістнадцять гривень. Ось такий вже трішки більший сухий шампунь, двісті мілілітрів, сто вісімдесят одна гривня. Сухий шампунь Батіст двісті сорок п'ять та двісті двадцять дві гривні. One Me маленький сто мілілітрів, шістдесят дві гривні. Та сухий шампунь One Me об'ємом двісті мілілітрів сто чотири гривні. Сухий шампунь Syoss сто шістдесят чотири двісті мілілітрів. І One Me, а, так, свіжість без білих слідів двісті мілілітрів сто чотири гривні. Акція на Patricia Ledo. Вся декоративна косметика два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Зверніть увагу, також є знижки до п'ятдесяти відсотків і навіть більше. Наприклад, ось таку помаду, помада бальзам для губ. Тут можна обрати кольори. Зараз по сто гривень, повна вартість була триста. А також з хорошими цінами туші для вій по сто гривень. Ну, надаю вам інформацію, також зверніть увагу. Це я вже не буду вам розповідати. Знову продовжили акцію на всю декоративну косметику дитячу Хані Бані два дорівнює чотири. Купуєте два і дві найдешевших буде у подарунок.
Наступна акція на всі засоби для жіночої депіляції з кешбеком вісімдесят відсотків. І, до речі, зверніть увагу, ще й зі знижкою. Давайте по черзі я вам розкажу і покажу. Так, ось такий засіб Мей, п'ятнадцять в одному крем для депіляції, сорок п'ять гривень. Ось такий крем для депіляції, також сорок п'ять гривень. Теплий віск для депіляції, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, двісті тридцять дев'ять гривень. Мей гель віск для депіляції, шістнадцять штук, вісімдесят п'ять гривень. А це у нас воскові смужки для депіляції, дванадцять смужок, дві серветки за ціною сімдесят гривень і кешбек. Гель віск для депіляції. Так, це, мабуть, це ж ті самі смужки, вибачаюсь. Ой, це ж вони ті самі. Ось. Наступний, це у нас, це, а, це не Мей, це вже все. Наступна акція на Arco Men, всі чоловічі гелі для гоління та Arco Soft Touch, жіночі гелі для гоління зі знижкою сорок відсотків. Так, Soft Touch від Arco, жіночий гель для гоління зі знижкою сорок відсотків, сто двадцять три гривні. І давайте подивимось на Arco для гоління чоловічі гелі по дев'яносто чотири гривні. Хочу зауважити, що це дуже хороша ціна, а в іншому магазині така ціна стоїть на пінку. Гель набагато краще і економніше, двісті мілілітрів дев'яносто чотири гривні. На вихідні всі товари для відпочинку та аксесуари для плавання та для пікніку два дорівнює чотири. Надаю вам інформацію, тому що тут дуже всього-всього багато. Купуєте два і два найдешевших буде в подарунок. Жіноча гігієна. Всі щоденні прокладки на другу одиницю мінус п'ятдесят відсотків. Тобто купуєте одну і друга вам буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороша акція. Наприклад, от зараз Лібрес, вже на нього і так ціна стоїть п'ятдесят відсотків, п'ятдесят дві гривні зі знижкою, і другий можна взяти за ціною п'ятдесят відсотків. Ще від цієї ціни буде битись знижка п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу. Ось такий Лібрес, тут пакування п'ятдесят вісім штук за ціною тридцять шість майже гривень. Лібрес ось ці шістдесят чотири п'ятдесят. сорок штук Лібрес сімдесят гривень. Кефрі по дев'яносто п'ять гривень. Always пакування тут сорок вісім штук, сорок три гривні. Так, вибачаюсь, це ось так от. вісімдесят вісім гривень. Я щось подумав, що це дуже дешево, не може бути так багато, так дешево. Так, ось такі тридцять штук, сорок чотири сорок.
Лінджері двадцять вісім штук, п'ятдесят вісім гривень. Bella Teens тридцять п'ять гривень. Bella Soft тридцять п'ять гривень. Та Bella пакування шістдесят штук дев'яносто два п'ятдесят. Діскріт п'ятдесят чотири дев'яносто дві гривні. Без бокала нет вокала. Всі чашки, склянки та бокали два дорівнює чотири. Надаю вам також цю інформацію. Ну, тут вибір невеликий, ось такі декілька штучок по вісімдесят гривень, всі по вісімдесят гривень. Купуєте два і два буде в подарунок, тобто за сто шістдесят гривень чотири штуки. Також ця акція на чашки, на склянки два дорівнює чотири. Мені здається, що в різних магазинах Єва різні чашки, різний асортимент, тому також надаю вам інформацію. А оце новинка, дивіться, яка цікава. І вона зараз лише п'ятдесят гривень, а зі знижкою п'ятдесят відсотків. Купуєте дві, тобто за сто гривень вам вийде чотири штуки. А оці мені сподобались. Я пам'ятаю, як вони з'явилися, як новинка була. А... Були різні квіточки. Ціна цієї чашки вісімдесят гривень. І нарешті ось ці поставили по акції, ще й два дорівнює чотири. Вони по вісімдесят гривень. За сто шістдесят гривень можна придбати чотири чашки. Надзвичайно гарний принт. Це виходить чашка сорок гривень. В акції зараз посуд Люмінарк в Єва, банки для зберігання продуктів. один плюс один дорівнює три. Ось такі баночки Люмінарк на літр скляні із герметичною скляною кришкою сто дев'ятнадцять гривень. Купуєте дві і третя буде в подарунок. На вихідні дуже хороша акція, мінус п'ятдесят від звичайної ціни на всі засоби для догляду за обличчям Лірен. Крем ес пе еф тридцять для обличчя денний Лірен сто чотири гривні. вісімдесят гривень. А, очищуючий пілінг гель. За сто гривень можна придбати крем Лірен зволожуючий із алоє. Авокадо також в таку ціну, об'єм всі мають по п'ятдесят мілілітрів. сто двадцять гривень колагеновий. Пінка для вмивання Лірен вісімдесят гривень, розгладжуюча для вмивання. вісімдесят розгладжуючий крем для обличчя, також п'ятдесят мілілітрів. Ну, креми всі йдуть по п'ятдесят мілілітрів. сто десять гривень Лірен тонік спрей для обличчя. Загалом надаю вам інформацію, зверніть увагу, вся серія, лінійка, все для обличчя зі знижкою п'ятдесят відсотків. А Лірен зволожуючий гель для вмивання сто п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Сироватка, гіалурон сироватка для обличчя для всіх типів шкіри за ціною сто чотири гривні тридцять мілілітрів.
Наступна акція на всі гелеві капсули для прання мінус п'ятдесят від звичайної ціни. А отут же, господинки, зверніть увагу. І давайте розпочнемо огляд із найдешевших, тобто із найбюджетніших. Капсули для прання Кьонен універсальні, шістнадцять штук іде в упаковці, сто двадцять дев'ять гривень. Капсули для прання Лоск Колор п'ятнадцять штук, сто тридцять дві гривні. В таку ж ціну капсули Лоск Ароматерапія Колор. Ароматерапія Лоск капсули Колор двадцять дві штуки, двісті сім гривень. Лоск Колор сорок штук за триста двадцять чотири гривні.
Я Ксенія Драганюк.
Капсули Персіл Експерт одинадцять штук сто вісімдесят дев'ять. Персіл Колор тринадцять штук сто дев'яносто дев'ять.
Скажіть касиру суму або
Персіл універсальні двадцять шість штук триста двадцять сім гривень. Персіл Колор тридцять п'ять штук чотириста двадцять чотири гривні. Зауважте, чим більше пакування, тим дешевше виходить капсула для прання. Персіл Колор два, сорок чотири штуки, сорок чотири штуки, п'ятсот дев'ять гривень. І ось ці будуть найвигідніші Колор, тут шістдесят штук, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Капсули для прання Аріель, сила виведення плям, десять штук, сто тридцять чотири гривні. Капсули Аріель дванадцять штук, Колор сто п'ятдесят дев'ять. двадцять дві капсули двісті шістдесят сім гривень. І, господинки, зверніть увагу, тридцять капсул Аріель триста сорок дві гривні. Це ще дешевше виходить. І велика Аріель, а тут а, Колор. Скільки ж тут капсул? А, ось бачу. шістдесят капсул, шістсот дванадцять гривень. Це виходить ще економніше. Капсули Грюнвельд дванадцять штук, лише шістдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Sky є універсальні, є Колор по дванадцять штук будь-які шістдесят сім гривень. Та універсальні Sky безфосфатні тридцять п'ять штук за ціною сто сімдесят чотири гривні. Капсули для прання Perwoll Black тринадцять штук сто сорок чотири гривні. Наступна акція на рушники паперові. Сніжна панда мінус сорок від звичайної ціни. Сніжна панда ось такі двошарові, дві штучки за сорок сім вісімдесят. Не знаю, чому ці е, дорожчі, це вони також двошарові. двісті листів, мабуть, двісті, мабуть, більше листів. Два рулони за вісімдесят одну гривню. Ось така сніжна панда, рушники двошарові, сто сорок штук за ціною сорок п'ять п'ятдесят.
Розвиватися, заробляти власні гроші.
І ось я знайшов три шарові, сто шістдесят п'ять відривів, дві штуки за вісімдесят одну гривню.
Бажаєш знайти ці...
Мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Антоніо Бандерас, Ланвін, вся парфумерія. Надаю вам інформацію, тому що вибір великий і чоловічий, і жіночий. Акція розповсюджується. І акція на біжутерію на ці вихідні два дорівнює чотири. Всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі, дитячі, флеш-тату. Акція подовжується, вона була також цих днів. два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших чеку вам буде в подарунок. Часто показую усю, ну, ці заколки, крабики показую у відео. Мені також здається, що в різних аврорах асортимент різний. Дуже гарно орієнтуватися, на кожній планшетці є ціна. Ось такий цікавий органайзер для косметики, є в двох кольорах, зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це також новинка, прозорий а, органайзер для пензликів, ну, для косметичних всяких штучок, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий бокс для косметики, для ватних паличок, для ватних дисків двісті дев'ятнадцять гривень. Контейнер для ватних паличок сімдесят гривень. Я вам бажаю гарних вихідних, тихих вихідних, щоб у вас все було гаразд. До наступних відео. До зустрічі!